Свято для усіх жінок. Саме 3 вересня, рівно 102 роки тому, було запатентовано бюстгальтер. За роки існування цей елемент жіночої білизни суттєво видозмінився та став однією з найзвабливіших частин жіночого гардеробу. На цю зйомку хотіли б потрапити усі чоловіки нашої редакції, але сюжет зняла Тетяна Пономар.
Дві носові хустинки поєднані між собою стрічкою. Таким був перший запатентований бюстгальтер. Сьогодні ця найпікантніша частина жіночого гардеробу складається з кількох десятків елементів. Офіційно бюстгальтер запатентувала американка російського походження більш як 100 років тому. За своє існування цей предмет гардеробу видозмінювався, проте ніколи не втрачав свого основного призначення – захищати жіночі груди. А під час Першої світової війни американки навіть жертвували свої бюстгальтери задля захисту армії.
До них був заклик відмовитись від металевих пластин, які вкладалися в бюстгальтери. Це активно пропагувалось, було дуже, ну, те, що зараз би назвали промоушен. Да? Програма була ціла, і кажуть, що на заощаджений метал було виготовлено два кораблі, які потім уже в військових діях безпосередньо приймали участь.
Потужний арсенал має професійна танцівниця та викладач стріп-пластики Вікторія. Шкіра, стрази, пір'я – убивча зброя для чоловіків. Для дівчини ж вони – лише елемент сценічного образу.
Вот этот, к примеру, кожаный для go-go, PJ, современных танцев. А вот такой есть для стрип-пластики, яркий, блестящий, эффектный. И вот этот для восточных танцев. Вот такая оригинальная лепка красивая у нас, яркая. Ну и такой любимый, как на мне. Это мой удачный <laughs> бюстгальтер для соревнований.
Аби жінка почувалася особливою та стильною не лише ззовні, а й під сподом, Анна та Наталя почали шити бюстгальтери власноруч. Свої бра вони пропонують у комплекті до розроблених моделей одягу. Хоча, кажуть, ліфи можна носити під будь-що.
Нету такого, не повторяется ни одна модель. Это эксклюзивно. Все это нужно подбирать, все гармонировать, образ, стиль, чтобы все было гармонично и красиво.
Краса у мереживі, м'якому шовку чи просто бавовні. Бюстгальтерів багато не буває. Упевнена продавчиня спідньої білизни Любов. Цим бізнесом вона займається кілька років. Каже, останнім часом серед її клієнтів побільшало чоловіків.
Ну, як правило, чоловіки купують білизну в основному на свята для своїх коханих дружин. Основна задача чоловіка знати об'єм грудей і розмір чашки.
Щоб придбати бюстгальтер, треба викласти від кількох сотень до кількох тисяч гривень. А от найдорожчий ліф за всю історію моди створили в Америці. Він з червоного шовку, обшитий діамантами та рубінами, а його ціна – 15 мільйонів доларів у книзі рекордів Гіннеса. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.